Приїхав на діляночку. У замовника він оцей ставочок сам робив. А, стерлядка тут плаває, бачу корпи, коропи кої. Веслоноса он побачив. Бачите, он веслонос. Клас. Веслонос. І тут рослинну зону регенерації він трошки зробив, але замало. Бачу, у вас веслонос є. На продажу є веслонос? Ой, жалко, звісно. Я б, я б собі теж декілька штучок взяв. Ну все, він плаває. Клас, клас. Він е, питається е, фітопланктоном. І форелька, бачу, вона вискакує форелька. Це ресторанчик такий. Клас. І площа тут нормальна, мабуть, вісімсот квадратів чи більше.
Я не знаю, не помню. Вот, смотри.
Ага. Форельку бачив і... Ага. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, от це пароходище. Це білуга, да?
Білуга, да?
Білуга, і це вона скільки важить?
тридцять вісім.
тридцять вісім кілограм.
Ось ще, ну це поменше, двадцять п'ять.
Ой-ой-ой.
двадцять.
<laughs> Клас, клас.
Вон ще одна. Тоже тридцять п'ять.
Да.
Погано видно. О.
Та бачу, бачу, бачу. А вони питаються фіто, да.
Фітопланктоном, да, чиста вода. Ну, сидять воду.
Так вони сині-зеленими, да, водорослями.
Це все, що є в воді, переробляють.
Клас. Ну і коропи такі нормальненькі. Але тут багато риби дуже, да? Так, ви закрили його тут і...
Це декоративна частина, а там осет, осетри сидять.
Я поняв. А він не, перепри... не перепригне туди. Ну короп легко перепригне, а білуга навряд чи, да?
Вже, вже сидить тут два роки, да.
І короп не перепригує туди.
Там була дирка, втекло якась частина, то там теж є.
Ага, я поняв. Ну клас, клас.
А там тільки форелі і осетри.
І бачу, це, це бачу іріс, ящички, які стоять. Це рогоз у вас, да?
А тут все підряд.
Клас, клас. І це ресторанчик такий, да?
Да, да.
Клас. Зараз приїхав до замовника. Представтесь, будь ласка, як вас?
Дмитро.
Дмитро. Андрій. Так, розкажіть трошки, а скільки ви вже займаєтесь е, осетрами?
Привіт. Років п'ять.
П'ять років, да? А чому так надумали ними займатися?
Це були всю все життя акваріум.
Ага.
Потім зробив маленьке озерце під домом, потім запустив карпи кої, потім осетра, потім сподобалося.
Ага.
І пішло, поїхало.
І це зараз що тут плаває?
Це плавають конкретно тут ікряні самки.
Самки чисто, да?
Да, стерлядь. Ті, що були, ті, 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 що...
А чого самки окремо тримають, а, а самців окремо?
А вона, це зараз на зимовці самки, вони з ікрою, вони перебираються. І вони повинні сидіти в холодній воді Вже скрізь вода піднялась, температура. Тут, тут тримаємо температуру градусів шість-сім і потрошки піднімаємо плавно до дванадцяти.
А тут яка зараз температура?
І будемо будем ікру отримувати, малька робити свого.
Ага. А для того, щоб робити малька, треба якось їх уколи робити?
Робляться, да, гіпоф, гіпофіз чи колиться, ну, стимулюються полові гормони, от, і через деякий час отримується ікра.
Стім... Стім... Ага. Угу. Отримується. А ви, ви...
Це, це для, для, для того, щоб отримати малька. Для того, щоб отримати ікру, нічого не потрібно, вона, вона просто доїться. І все.
Я поняв, ну, до, а доїться це треба робити трошечки там заднім прокол, да, і трошки видавлювати, і це трошки травмує рибу.
Да, да, так, так, так. Да. Це трошки травмує, але це краще, ніж її, ну, забивати.
Я зрозумів, да. А скажіть іще таке, ну, наприклад, я, коли я робив карпівкою, то я видушував ікру і молоки під компресор, водичку, а тут як? Таким же чином?
А я вам піду покажу, да. Зараз підемо, підемо покажу далі.
Ага, добре. Ага.
Трошки в процесі.
Ага.
Трошки в процесі.
Та я бачу, рибоводу все, все время в процесі. <laughs>
Да. Ну, це колби ВС, сюди загружається.
Оце, оце вже малюк такий, да?
Ні, ні, тут нема малька.
Ні, тут нема, не бачу, не бачу.
Це ми зараз чистимо, готуємо, готуємо систему. От сюди закидається ікра.
Оплодотворена ікра, як на українській мові оплодотворена буде, не знаю.
Да. От сюди, сюди подається вода, вода зверху.
Ага. Вода. Ага.
Вона тут бурлить і чи наверх по цьому виходить.
А за що чого вона бурлить? Просто якщо вода без кисню, вона не буде бурліти.
Ні, от ікра бурлить. Вода просто подається, а ікра все время, ну, весь час переміщується.
Ага. А куди виходить вона?
А ось.
А. А ікра як не, не випадає?
А вона не може, вона, ну, тяжола, вона не може пі-. А коли вже мальок, да, важка, коли вже мальок вилупляється, він піднімається вверх і, і уходить.
Важка.
Це ікра десь до такого рівня бурлить.
Ага, я понял.
Сюди пів...
Ну добре, так це ви якісь там курси проходили чи вчилися у...
Ні, ні, інтернет, інтернет, да, і друзі, товариші, кум.
Інтернет все, все розкаже, да? Клас, клас.
І тут вона сидить, перебирається, а потім, а потім вже сортирується.
І потім... І тут же, а як ви кисень даєте мальку тут?
Тут е, через е, систему очистки, біофільтрації, там, там підручник все.
Ага, понятно. А це...
Це вже тут.
Опа. Це русський осетр.
Да, і альбіноса.
А де альбі... А, воно внизу. Альбінос. Отут я такі хотів би взяти, побільше розмірів, щоб були. А, в якому році вже видно, де самець, де, де самка?
У разної риби по-різному. У осетра приблизно, у осетра, у стерляді десь, ну, можна в два роки. Е, інших років три.
А оцих в років п'ять, три.
Ні, три, три це якщо вони в У З В сидять, вони дозрівають швидше.
Ага.
Швидше. Вони сидять, ну, весь час в теплій воді.
А це яка температура води тут?
одинадцять градусів десь, десять, нормально.
Нормально, нормально. А чого вони отак пістолетиком? Це нічого?
А це, це так, це так по-русски, у них, ну, багато так плавають, цікаво.
А в мене чого вони так не плавають?
Ну, це один буде.
А, але в мене по метровій десь.
У нас є в озері, його Васька прозвали, він плаває. Все время, ну, весь час людей зустрічає і так приходять, і так дуже подобається.
Ага. <laughs> Так, мабуть, в ресторани приїжджають, щоб і рибку подивитись, да?
Да, теж.
А це у вас е, альбінос стерлядка, да?
Це все стерлядь, альбінос стерлядь, да.
Так.
Ну, це все, все стерлядь далі.
Так. І тут далі везде теж стерлядка, да?
Да, да, стерлядь.
А ви ж іще хотіли показати, я же ж приїхав купити рибку, так?
Так далі, далі воно.
Ага. Нормально, нормальненько так. А як фільтрація е, проходить?
Це все, що, те, що зараз.
Значить, водичка заходить сюдою.
Це прошлогодній, те, що, все, що вийшло, було. Ну, під час війни ми там щось, щось зробили, ну зовсім мало вийшло. Це весь виводок.
Угу. Я бачу. А скажіть, водичка сюди е, потрапляє.
Фільтрацію я вам покажу зараз.
Це барабанник, я так розумію?
Ні, ні, це е, дегазатори. Дегазатори для виводу вуглекислого газу з води.
Я понял. Ага, ага, добре, гляну.
Я вам зараз там покажу.
Все, біофільтр мощний. Один. Бачу, другий біофільтр. Ну, коротше, кос... космічний корабль у вас.
Да, це два модулі. Сюди приходить, приходить вода, барабанні фільтра, далі подається вода на біофільтр.
Барабанник. Ага. Ага.
З біофільтра вона перетікає в суматор.
Ага.
Раніше в суматорі було ультрафіолет.
А яка функція суматора?
Зібрати воду, там був раніше ультрафіолет, там стоять насоси, туди до нього підключають.
А що їй важко? А що після біофільтра суматор? Ну, щоб, щоб туди не попали ці шарики, да?
Ну, в тому, в тому числі, там стоять два-три насоси, в мене там чотири насоси запасні. Там був раніше ультрафіолет, зараз його вже немає, зараз у нас озон, озон стоїть.
Mm. А оце велика бочка.
Це озон, туди подається озон, вистається вода і далі подається в систему.
Озон.
Озон для, ну, для замість ультрафіолета.
Я понял. Угу. А це така.
Лабораторія мікро, аналізи робимо.
І що ви додаєте разно, це наші аналізи повинні. Якщо рибка хворіє чи що?
У нас ні, у нас е, дуже велика кількість корму і малий об'єм. І е, ну, залежно в ставках сидять риби відносно наших басейнів дуже мало.
Ага. Угу.
От, і тому нам приходиться, ну, контролювати показники води.
Я понял.
Амоній, нітрити, нітрати — це, це те, що вбиває рибу, якщо її воно перевищує.
Ага.
О, це бачу тут теж. Оце нормальненький такий руський. Оце скільки грамів отакий?
сімсот, ну це шістсот, сімсот, вісімсот.
Ага.
Ну, тут по-різному.
Оце такі я хотів взяти.
Ну, це, тут це, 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 це можна, це все є.
Да. А далі що там?
Там теж, там різна селянка така, скажімо, і русський, і, і бестер, і ленський.
Клас, клас. Ну все, тоді можна якось вже вибирати, да?
Да, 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 да.
Бо я поспішаю, мені треба, щоб по світлому приїхати туди. А це.
Це тут калуга і гібриди калуги.
А, а видно, де чиста калуга, як її побачити?
Е, доставати потрібно. Е, одне від, ну, особливість є, на вид вона з гібридами схожа, але треба дивитися на рот. Рот у них усіх здоровий, але у калуги е, верхня губа цільна з... Цільна, зараз покажу. Оце губа не цільна, бачите? А в калуги, в калуги, оця передня губа, передня, вона не, да, вона так, ну, вона проходить з, ну, цієї частини.
Не роздвоєна. Mm. Вилавлюємо осетра. Дивіться, а оці бліди, вони хворі чи ні? Чи яка... Чи оце, оці такі бліді, вони теж прикольні. Оцю...
Да, да, да. Це, ну, добре.
М? Ой-ой-ой. Що вони тут?
Іде?
Ні, ні, це дуже темний. Ось оцей, дивіться, перед вами. Ось, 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 оцей, да. О. Ну ладно, то щось схоже на нього зловить. Оцей можна, да, оцей. Добре. Ага, клас. Так, це, це гібрид який?
Гибрид русско-ленский.
Руська ле... Який?
Русско-ленский. Ну, да.
Я понял.
Быстро зреет, хорошо растет и икру дает. Быстро.
Ну тут в цьому віці не видно, да, де саме.
Не-не-не, ще не видно. В цьому віці не видно.
Так, достали калугу.
Вот, у нее не двигается вот эта верхняя губа.
Цельная губа, не раздвоенная, я понял.
Да, цель. А вот нижняя вот.
Все, отлично, отлично, отлично. Вот так, да.
Ну, ну вот.
А це видно вже самка, самець?
Ні.
А це який вік, возраст який?
Два роки.
Два роки, от росте. Потрошку хлопці закачують киснем, набирають. Тут, а тут скільки риби?
Вісім.
Вісім, да? Там було сім.
Сім.
От і стерлядки альбіносів взяли також. Вона дорога дуже, але це стерлядь, альбінос дуже дефіцитна, в неї золотиста ікра. Ну круто, круто. Так, другий мішечок хлопці загружають з рибою. Да, один до одного, щоб він не, не, не по салону не плавав, ви поняли? Важенький, да, мішочок, кілограм скільки? сорок?
Ну, трошки є. Три.
Три. Хлопці загружають кислородний балон, бочка, мабуть, на триста літрів чи на чотириста. Щоб він не гойдався. Зажміть там тряпочкою чи чим. Пінопластом. От, і під кислородним балоном. Будемо надіятися, що доїде рибка. На мембрані ставочок. Ось така рослинна зона регенерації. Рибка також тут є.
Приїхав вже на діляночку, вже потрошку випускаємо осетрів. От така красота. Достаємо рибку. О, опа. Лучше в руки не сразу в чомусь. Давай візьми потемніше, які там є. Їх двадцять штучок ми взяли. Ти одну і ту ж породу береш.
Ну це темніше вже, дивіться.
Ні, ні, не, не рябі бери. Опа.
Ну, виходь давай, ледацюга.
<laughs> Так, рахуй, скільки штучок. Значить, три вийшло. І там потім кисень виключимо. Мені ж треба буде балон віддати, бо орендував його.
Тихо, ша, не рано. Ти точніше рано ви- вибігаєш. Давай! Ну.
Клас.
Виходь. Шесть, Андрій.
Уже шість, так?
Оті здорових, мабуть, по одному.
Давай, по одній, давай, давай, давай.
Давай я цього викину, а то тих здорових. Давай, давай, давай. Бо воно таке може порвати пацан. Ем?
Ці десь кілограм вагою до кілограма, є вісімсот грам, а ці два з, з лишнім кілограм, два щось таке. Це відео є продовженням моєї розповіді з попереднього ролику під назвою «Струмок біоплато для басейну», частина перша. Ми вже побудували в передмісті Хмельницького два струмка біоплата для двох басейнів. В одному будуть плавати люди, а в другому, як ви бачите, риби. Скоро випущу другу частину цього будівництва. Дякую за вашу увагу, коментарі, вподобайки і запитання. Нехай вам щастить і мирного неба над головою. Далі буде!